Нагородження дистанції десять кілометрів. Я сподіваюся, що ті, хто здолали першими цю дистанцію, теж з'являться тут, бо я поки що їх не бачу. Власне, тих, кого ми будемо нагороджувати. Хто буде нагороджувати, чим буде нагороджувати, уже все є. Протоколи у мене також є. Зараз же зачекаємо ще трішечки, доки з'являться ті, кого ми будемо нагороджувати. Власне, лідери дистанції десять кілометрів. Чітко визначена трійка і хлопців, і дівчат. І то буде дуже прикро. Тому що мають бути усі. Тим паче, що за графіком нагородження у нас вже хвилин п'ять як іде. А поки що ми бачимо тільки Рому, одного з лі... Так, двоє вже. Супер, троє. Троє є. Хлопці є всі. Дівчата. Дівчат поки що не бачу, є одна. Ну, добре, тоді давайте будемо нагороджувати. Може, дівчата решта почують такі, це ж нас нагороджувати мають і швиденько сюди прибіжать. Отже, будемо розпочинати нагородження дистанції десять кілометрів на забігі честі імені Рекрута. І перш ніж ми а, запросимо сюди, власне, переможців, я хочу запросити людину, яка а, підтримала нас надзвичайно. А, власне, в організації даної події один з співвласників Абрамс, Власенко Тарас. Тарас, якщо можна, на сцену. Тарас буде нагороджувати наших переможців, ну але перед нагородженням а, буквально декілька слів від Тараса усім учасникам. Будь ласка.
Вітаю, дорогі друзі, колеги, учасники забігу. Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять Олексія Чубашева, військового журналіста, воїна. Його головна ідея полягала в тому, щоб підвищити статус українських воїнів. Він вірив в те, що основне – це робити те, що тобі подобається, з максимальною самовіддачею і вірити у власні сили і мотивацію. Він не любив пафосних речей, просто робив свою роботу. Цінував спільноту військових і займався своєю справою. Ми також віримо в те, що турбота про інших починається в першу чергу з турботи і поваги до себе. Сьогодні ми тут, щоб вчергове підтримати тих, хто продовжує боротися за нашу свободу та незалежність. Тож шануймо пам'ять рекрута та прямуємо разом до перемоги. Слава Україні!
Дякую, Тарасе. Ну що ж, будемо розпочинати нагородження. Хлопці, дистанція десять кілометрів. Третя сходинка на цій дистанції. Номер шістнадцять дев'ятнадцять. Микола Давиденко. тридцять дві хвилини та тридцять сім секунд його результат. Вітаємо!
Коли займає третю сходинку, отримує кубок. Ну і, звичайно, невеличкі подарунки від наших партнерів. Друзі, сьогодні учасники без призових. Сьогодні усі кошти йдуть на допомогу війську. І дякуємо за це. І давайте ще раз поаплодуємо. Третя сходинка, молодець. Рухаємося далі. Друга сходинка, номер двадцять один шістдесят чотири. Рома Романенко з результатом тридцять дві хвилини та тридцять секунд. Вітаємо Романа, запрошуємо на другу сходинку п'єдесталу. Тарас вручає кубок, ну і, звичайно, подарунки від наших партнерів. Дякуємо. Вітаємо, супер. Так, ну і, власне, лідер. Переможець на дистанції десять кілометрів сьогодні, номер сімнадцять шістдесят один, Віталій Цьома. тридцять дві хвилини та двадцять три секунди. Його результат. Вітаємо Віталія. Запрошуємо на першу сходинку п'єдесталу. Тарас вручає кубок. Зараз ми ще вручимо подарунки, але в цей момент я хочу сказати надважливу річ. Сьогодні, двадцять дев'ятого червня, Віталій святкує свій день народження. Свій день народження Віталій здобуває перемогу на десяточці. Давайте йому поаплодуємо, привітаємо його з днем народження. З днем народження вітаємо! Прекрасний, прекрасний варіант, як його відсвяткувати, як його відзначити. Здобути перемогу на дистанції десять кілометрів. Оплески трійці лідерів. десять кілометрів забіг честі імені Рекрута. Окрім кубків, учасники отримали подарунки від Гулон, від Камотек, а, звичайно, від United Kyiv Roasters. Рухаємось далі. Дівчата, дистанція десять кілометрів, третя сходинка. Номер дев'ятнадцять вісімдесят сім. Згурська Ірина. сорок дві хвилини та сорок шість секунд. Результат. Вітаємо, Ірочко. Друга сходинка. Номер дванадцять вісімнадцять. Рослик Марія. сорок дві хвилини двадцять чотири секунди результат. Вітаємо Марію. Так, Марія. Ні, давайте на сходинці. Ладно. На п'єдесталі вручаємо кубок.
Вітаємо Марію! О, щоб гарно було, щоб всі бачили. Та, су- клас. Ну і переможецею на дистанції в десять кілометрів стала Марина Шаповалова. сорок хвилин та двадцять дві секунди результат. Дві хвилини. Різниця нічого собі на десяточці. Молодець, молодець, Марина. Вітаємо, запрошуємо на першу сходинку п'єдесталу. Оплески дівчатам, трійка найшвидших дівчат на дистанції десять кілометрів. Окрім нагороди, окрім свого кубку, дівчата отримають ще подарунки від наших партнерів, від Гулон, від Камутек та від United Kyiv Roasters. Дякуємо, молодці, молодці, супер!